Шановні глядачі, доброго дня і вітаємо вас у нашому студіо. Як уже всі знаємо, що кожного року на початку весни українська спільнота у Сербії разом з усім світовим українством вшановує величного генія Тараса Шевченка, світоча національної культури, видатного українського поета, мислителя та просвітителя. Відкритий урок з нагоди відзначення днів Тараса Шевченка пройшов чотирнадцятого березня у Інджії. Діти читали вірші Тараса Шевченка і в цьому невмирущість Шевченкового слова. У програмі взяли участь Христина Вученович, Олекса Кулєвацький, Іван і Марія Рихліцький, Володимир і Стефан Закамарок, Давид Кулєвацький, Микола і Матея Рожик, Бояна, Даяна і Ліляна Туркаль та Філіп Мітрович. Вашій увазі сюжет. Шевченківські програми вже традиційно кожного року проходять у наших осередках. Відкритий урок з нагоди відзначення днів Тараса Шевченка у Індії відбувся чотирнадцятого березня у основній школі імені Душана Єрковича. Урок провела вчителька Марта Кулєвацький з учнями, які вивчають українську мову з елементами національної культури. Присутніми були батьки учнів, брали участь діти із двох шкіл – імені Йована Поповича та імені Душана Єрковича. В програмі вечора діти, які вивчають українську мову, декламували поезію Тараса Шевченка. Програму розпочато Шевченковою біографією, уривок якої зачитала Христина Вученович.
Народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого у селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії в закріпаченій сел-, селянській родині Григорія Івановича Шевченка та Катерини Якимівни Бойко козацького походження. Сім'я Тараса на чолі з батьком Григорієм Івановичем Шевченком повернулася до села Кирилівки Звенигородського повіту на Київщині, звідки був родом Григорій Іванович. Дитячі роки Тараса проходять у цьому селі.
двадцять четвертого травня тисяча вісімсот шістнадцятого року народилася Тарасова сестра Ярина. сьомого лютого тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року народилася Тарасова сестра Марія. Був такий випадок, коли малий Тарас пішов шукати залізні стовпи, що підпирають небо, і заблукав у полі. Чумаки, зустрівши хлопця, забрали його з собою і вчері привезли до Кирилівки. двадцятого березня тисяча вісімсот двадцять першого року народився Тарасів брат Йосип. Восени тисяча вісімсот двадцять другого року Тарас Шевченко починає вчитися грамоти у місцеву Даха Совгір'я. Рано втративши матір першого вересня тисяча вісімсот двадцять третього року, яка померла від тяжкої праці, злідні залиш-, залишивши сиротами шестеро дітей. Він з дитинства зна-, зазнав багато горя і знущань. дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот двадцять третього року Тарасів батько одружується вдруге з удовою Оксаною Терещенко, в якої вже було троє дітей.
Минають роки, одне покоління змінює інше, і кожне розуміє Шевченка по-своєму. Та залишаються незмінними наші шана і любов до поета. Діти читали вірші Тараса Шевченка, і в цьому невмирущість Шевченкового слова. В програмі взяли участь Христина Вученович, Кулівацький, Іван і Марія Рихліцькі, Володимир Закамарок та Давид Кулівацький.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували славу й волю, минулося, осталося могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочите, козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили, чорні як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорить.
Село і серце odpočena, село і серце odpočena, село на нашій Україні. Неначе писанки село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, білють хати, а на горі стоять палати. Неначе дево, а кругом, що полеці топлі, а там і ліс, і ліс, і поле. І, і сенить, і сенить горе, За Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Сонце заходить, огонь трошнів, пташечка пекна поле німію. Радують люди, що odpočinуть, а я дивлюсь і серце миле.
Першим коханням молодого Шевченка була молода дівчинка, одноліток Тараса Оксана. Родичі та знайому, знайомі закоханих були впевні, впевнені, що молоді одружаться, щойно досягнуть ста, старшого віку. Але надії були марними. Тарас у валці свого пана Павла Енгельгардта мусив поїхати до Відня. Розлука була несподівана і довга. Усе своє подальше життя Шевченко буде з ніжністю згадувати ту дівчину, яку колись кохав.
Зацвіла в долині червона калина, в небі засміялась дівчина дитина. Любов, любов стала, пташечка завила і защебетала, почула дівчина. І в білій святині з великої хати вийшла погуляти в гай на долину.
Над Дніпровою сагою стоїть явір між лозою, між лозою зеленою з червоною калиною. Дніпро берег, рів, рів, яворовий корінь мір. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився.
Що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії самотні по селі. Явір каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю та любою пошукаю.
А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають. Повбирани, заквітчані та з таланом заручені. Думки гаданки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Тополя по дніпрові вітер віє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий і лес широки, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Тече вода з-під явора яром на долину, вішається над водою червона калина. Вішається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, пливе тяжко розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, садок погуляти, порадіться, кого то їм своїм е, зята звати.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зайде над горою. Поговорим те єсенько, неволю з тобою, розкаже, як за горою сонечко сідає, як од Дніпра веселочка воду пожирає, як широка сокорина. Вітер розкуштева, а над самою водою верба похилилася.
Як умру, то поховайте мене на могилу, серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з Україну у синєє море, кров ворожу, отойди я і лані, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою кров'ю волю окропіте, і мене в сей мій великий, в сей мій боль мій новий, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Шевченко помер. На кошти друзів тринадцятого березня його поховано. Спочатку на Смоленському православному кладовищі в Петербурзі. Після того, як п'ятдесят вісім днів прах Тараса Шевченка перебував у Петербурзі, його домовлено. Згідно із заповітом за клопотанням Михайла Лазаревського, після отримання ним дозвілу у квітні того ж року перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева.
Я ненька дуже задоволена, що ненька ще отримує пам'ятка на Тараса Шевченка. Я ненька привела троє внуків, котрі ненька участвували у тому програму. І дуже задоволена, що походжають українську мову, що ще не забуває наша мова.
Сьогодні в Інджії відбувся урок пам'яті Дню Тараса Шевченка, великому генію українського народу, відомому поету, Діти сьогодні підготували вірші, які написав Тарас Шевченко, відслухали пісні, які компоновані на вірші Тараса Шевченка, а також почули біографію і творчість нашого поета. Також досить активно і включилися у підготовку цього дня і батьки, підготували для дітей різні солодощі, для того, щоб вони після цього дружилися і ще більше впізнали, впізнали одне другого.
У серці й душі кожного українця Шевченківські дні є національним святом. Для нас Тарас Шевченко – геніальний поет України, мислитель, художник, пророк двісті першої річниці від дня народження якого відзначаємо цього року. А минулого року ми святкували двісті років з дня народження великого поета і борця за Україну Тараса Григоровича Шевченка. І тоді у студію М вшанували Шевченка всі українські товариства, де співали пісні, розказували вірші та виконали виставу. Із цієї програми пропонуємо вам пісню «Реве та стогне Дніпр широкий», яку виконав хор товариства «Коломийка» із Сремської Митровиці.
Наступна рубрика «Українська кухня». Пропонуємо вам попробувати разом з нами підготувати смачно і швидко смачну гречку. Тут, у Сербії, вона називається хельда і її можете знайти у магазинах «Здрава храна». А про те, що вона має надзвичайно багато вітамінів, можете переконатися, прочитавши будь-де. Її готує наш колега Василь Дацишин.
Це є українське блюдо. Ми, студенти колишні, колись в Україні, як навчалися, усі це називали студентська гречка. А чому студентська гречка? Тому в Україні дуже мало або взагалі немає їдалень, так як в Сербії. Тут у нас студенти там можуть поїсти. І ми, котрі колись навчалися в Україні і котрі і зараз навчаються в Україні, у гуртожитку мусили самі готувати, у більшості випадків самі, або хтось для нас приготує. Але деколи не можна завжди йти у гості, деколи буває, що самому потрібно готувати. Оце саме студентська гречка. Чому вона називається студентська? Тому що тут багато роботи немає, а, а цікаво є, як воно підготовлюється. Інгредієнти, котрі є без студентської гречки, без гречки немає студентської гречки. Значить, саме гречка. Тут же добавка до того вода, само собою вода до гречки, вона лиється, але тут же є солонина, тобто сало в Україні, як кажуть, цибуля і трохи перцю, і то є всі інгредієнти, котрі потрібні для цього. Для приготування цієї студентської гречки дуже важливо, скільки гречки йде. Якщо за двоє, одного, п'ятеро або восьмеро студентів, то значить стільки гречки, ну скажімо, пів кілограма до, до сімсот-вісімсот грам, і кілограм буває деколи. Значить, велика каструля дуже важлива. Друге, наливаємо води е, вище цієї гречки, скільки вона є, десь на приблизно один палець вище гречки, води, щоб було. І вкладемо, щоб е, варити. Поки чекаємо, щоб ця гречка варилася, і варилася так, як треба, ми готуємо це інгредієнти до того, щоб добавка, як то кажуть. Добавку додаємо що? Я вже тут підготував. Тут є солонина. У нас кажуть солонина, в Україні сало. Важливо, щоб його було. Значить, так, тут вже підготовлено. Фактично ми його розсікаємо. Так, робимо кубики маленькі. Кубики такого пів сантиметра приблизно, коло пів сантиметра, щоб ми їх, ці кубики, Опа. Так. Щоб ми е, підготували і е, для подальшого е, підготовки цієї гречки. Це одне. Добре? Тут маємо все. Цибуля. Цибуля дуже важлива в цьому. Нарізуємо на половинку. Важливо, я беру маленький ножик. Важливо, добре би було, щоб був тоненький ножик, щоб не був широкий, бо маємо потім проблему, щоб цибуля не нарізалася гарно, розширює. Значить, тоненький ножик на половинки, поздовж. І тепер що робимо? Поперек. І вони робляться, як бачимо, отак. Часто буває, що ні, але робляться кубики в основному. І так ми ці кубики додаємо до цього, тут вже підготовлено є, щоб не забирати часу. То є основа котла. Далі, що робимо? Солонину кидаємо до каструлі. Нічого тут не потрібно більше. Чиста солонина. І вмикаємо, щоб е, трохи, щоб воно трохи е, запеклося. Поки тут е, солонина, і це вона печеться, я її замішую постійно, як ви бачите. Можу пару слів сказати про гречку. Саме гречка, вона походить з Індії, кажуть. А її завезли до Греції своєчасно, а потім поширили по цілій Європі, в тому числі і Україні. І кажуть наші люди, що мій дідо Дмитро Дацишин і батько розказували, що колись у Босни дуже багато гречки було засіяно. Гречка, вона аж, каже, дуже білілася аж від цвіту. По боснійських полях гречку люди дуже сіяли і дуже користали гречку. Перенесли вони сюди гречку і наші люди і до Войводини. Але е, вона тут не прийнялася найкраще. Кажуть, що гречка, вона не любить дуже добрі землі, дуже добрий ґрунт. І вона любить такі слабші ґрунти, де може корінням гарніше зв'язатися, такі глиняні якісь і в такому. І не дивно, що гречка дуже добре е, вирощується де? Подумайте собі, в Австрії і в Німеччині дуже добре гречка виспіває, так само, як і в Україні. Ті ґрунти гречці дуже гарно підходять. Поки гречку бачимо, що, е, як ми сказали на початку, палець води вище від гречки покласти і не рухати взагалі. Значить, ми не рухали нічого, і як бачимо, зараз вже немає пузирів, вже немає майже води. Ще з долини трошки залишилось, поки вона випарує, гречка буде суха. А тим часом, ось, щоб воно не загоріло, треба постійно мішати. Оця солонина, котра тут маємо її, вона вже тут закінчується помало, і ми повинні її відкласти, щоб що покласти? Покладемо трошки тої цибулі, котру ми вже насікли на кубики, і потім що робимо? З'єднаємо все докупи.
Ось ми зараз е, закінчується оце солонина, котра тут, вона ще гарно вже запекла. І ми її виділяємо, виносимо, покладемо її до тарілчини, щоб дати місце кому? Цибулі. Тої насиченої цибулі, котру тут бачимо. Але перше мусимо витягнути цю солонину. Витягаємо, щоб не залишилося солонини, тому що вона потім загорить, знаєте, і туди воно не дає гарний запах. Час цибулю покласти зараз. І що важливо, не забути мішати. І ось цибулька вже засмажилася. І тепер що робимо? Робимо так, додаємо оцю вже солонинку, ту, що ми вже, може, і забули про неї. Додаємо тут до тої цибулі, щоб з'єднати докупи. Перемішаємо. І ще трохи, щоб хоч загрілася та солонина з цибулею. І до цього всього ще додаємо трошки перцю за смаком. Щоб, щоб наші казали, скільки добавиш, стільки і маєш. І ось покладаємо першу гречку на тарілку, вона ще така запашна, ще така гаряча. Щас з себе. О, робимо місце для неї. І додаємо оцю цибулю і, і цю солонину. І це буде приблизно, це можна додати, це основне блюдо, а потім додаємо і салат різні, може з огірками, огірки квашені, або паприка, тобто перець червоний квашений так само може бути, або такий салат, котрий, котрий до того такий. Кажуть наші люди, не вір, коли гречка у цвіту, а вір гречці, коли вона вже в коморі. То є вже, значить, коли вже все готово, то тоді е, найкраще е, живеться, як вона вже в коморі. Є в нас ще один такий вислів український, давній. Скочити в гречку, скакати в гречку. Хм, що це таке? Скакати в гречку — це означає, що бути невірний своїй дружині, або скакати, це любов, можемо так казати. І так, дорогі наші, бажаю вам смачного.
Дякуємо пану Василю Дацишину і надіємося, що і ви, шановні глядачі, підготуєте для себе цю смачну страву. Ми прощаємося з вами. Дивіться нас на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Ukrajinci ер те ве, а також повторення передачі завтра зранку о п'ятій годині і у четвер у дванадцятій годині і сорок хвилин. До побачення.